Поховальна церемонія Папи Римського Франциска відбудеться в суботу, двадцять шостого квітня. Про це оголосили у прес-службі Святого Престолу. На похорон прибудуть десятки світових лідерів. Планується, що поминальну месу почнуть о десятій годині ранку на площі Святого Петра. Її правитиме кардинал Джованні Батіста Ре. Після цього труну з тілом понтифіка перенесуть до собору Святого Петра, а звідти до базиліки Санта-Марія Маджоре для поховання. Українська армія роботів диктує майбутнє війни. Про це йдеться в публікації видання «The Telegraph». Як заявляють розробники роботів, технологія полягає не в заміні піхоти, а в інтегруванні машин у військові операції. Це дасть перевагу над Росією у війні на виснаження. У перший рік вторгнення ніхто не вірив у наземних роботів, каже експерт платформи Brave One. Зараз у нас є п'ятдесят п'ять різних наземних роботів, кодифікованих за стандартами НАТО. Україна є світовим лідером у робототехніці. Не за витонченістю, а за практичністю, заявив британський експерт Девід Кириченко. Видання нагадує, що Київ пообіцяв цьогоріч розгорнути на полі бою п'ятнадцять тисяч роботів, аби допомогти подолати гостру нестачу живої сили на фронті.